Привіт, друзі! Чи задумались ви над тим, у чому сенс життя? Це питання так довго і так складно обговорюють, що складається враження, ніби на нього взагалі немає відповіді. Але це не так. Давайте не будемо спеціально ускладнювати. Я спробую говорити максимально просто, якщо вам буде щось незрозуміло, або якщо ви будете з чимось не погоджуватись, то напишіть про це в коментарі. Насправді, запитання про сенс життя є не тільки філософським, воно ще є релігійним і психологічним. І часто його пов'язують із існуванням вищих сил, які створили людину з певною метою. І найчастіше я зустрічаюсь з двома поглядами на проблему сенсу життя. Давайте їх коротко розглянемо. Уявімо двох людей – віруючого і атеїста. Перший стверджує, що сенс життя є, тому що все створив Бог і у нього є певний задум. Інша людина каже, що світ виник сам по собі, вищих сил немає і сенсу життя також немає. Хто з них правий? Давайте проаналізуємо. Приймемо за істину те, що вищі сили є, і у них є певний задум щодо того, як усе в світі має відбуватися. Можливо, у них є задум саме на вас. Можливо, усе ваше життя вже визначене наперед, і вам залишилось лише здогадатись, що саме вам приготовано. Але у мене виникає просте запитання. Навіть якщо вищі сили мають задум саме на вас, або на людство в цілому, навіщо прагнути зрозуміти їх задум і тим паче допомагати з його реалізацією? Що це дасть саме вам? Уявіть, є фермер, який виростив курку, щоб потім зробити з неї паштет. Чому курка має розділяти ці погляди фермера на власне життя і називати це сенсом свого існування? Просто тому, що фермер її виростив? Якщо так зробити, то це означає добровільно стати маріонеткою в чужих руках і сказати: робіть зі мною, що хочете, мої інтереси не мають жодного значення, має значення лише те, що хочете ви. Тому я дуже сумніваюся, що хтось хотів би собі саме такої участі. Тепер розглянемо позицію другої людини, яка стверджує, що вищих сил немає і відповідно сенсу життя також немає. Знову в мене виникає просте запитання. Як із того, що вищих сил немає, слідує, що немає сенсу життя? Що це за дивна формула така? Тобто, на думку цієї людини, сенсом життя може бути тільки те, що нав'язано зовні кимось іншим? І в цьому сенсі позиція другої людини практично така сама, як і позиція першої. Насправді ж, запитання про сенс життя є хибним, тому що воно передбачає, що є готова відповідь, що хтось для вас вже заготував ваш сенс життя, і вам залишилось лише здогадатись, що це, і погодитись з цим. Тому потрібно переформулювати питання із того, що є сенсом життя, на питання, як його створити. І з цим же можна працювати, бо ми звертаємось не до когось, а до себе, тому що це наш сенс, і тільки від нас залежить, яким він буде. А тепер декілька слів про те, що таке сенс у психології. Насправді все просто, це елементарна математика. Сенс – це відношення мотиву до цілі.
Наприклад, ви хочете з'їсти щось смачненьке. Це ваш мотив. Але, як ми розуміємо, їжа сама не прийде і вам в рот не залізе, правда ж? Потрібно щось зробити, наприклад, піти в магазин, купити продукти, потім їх приготувати. Це є ціль. Давайте перевіримо, чи відповідає ваша ціль мотиву. Ви хотіли їсти, ви купили продукти, приготували їх і поїли. Тобто ваші дії привели до досягнення мотиву. Отже, ваші дії мають сенс. А тепер уявіть, ви хочете їсти, але замість того, щоб приготувати собі їжу, ви починаєте танцювати у себе вдома, намагаючись задобрити духів, щоб їжа сама прийшла до вас. Тут ми бачимо, що ваші дії не допомагають вам досягнути мотиву. Отже, ваші дії не мають сенсу. Це простий приклад, але насправді з усім нашим життям точно так само. Є те, до чого ми насправді прагнемо, наші мотиви, які включають наші потреби, цінності, мрії, і є те, що ми реально робимо для того, щоб це досягнути. Якщо ваші дії адекватні, якщо вони відповідають вашим мотивам, то ви їх досягаєте, і тоді ваші дії мають сенс. Якщо ж ви займаєтесь тим, що не допомагає вам досягнути ваших мотивів, тоді і дії ваші не мають сенсу. І тоді ви починаєте відчувати, що ваше життя втрачає сенс. І вам насправді це відомо, тому що кожен з нас хоч раз переживав це неприємне відчуття, коли займався не тим, чим хоче насправді. Це є екзистенційне страждання, яке може призвести до екзистенційної кризи. Тобто людина може так довго займатися не тим, чим хоче насправді, що з часом втрачає орієнтири, і їй стає дуже важко зрозуміти, що вона взагалі хоче в цьому житті. До речі, це явище часто зустрічається саме у невротичних особистостей. У мене на каналі є декілька відео про невротичну особистість, рекомендую переглянути. Наприклад, невротик зі спрямованістю проти людей має такі ж потреби, як і всі люди, і, звичайно, має потребу в любові та приналежності. Але в силу того, що він не впевнений в собі і бачить у всіх оточуючих потенційних кривдників, він вирішує, що найважливіше в житті – це мати владу над іншими. Чи має така людина потребу в любові та приналежності? Звичайно, має. Чи може вона її задовольнити? Ні. Тому що вона відштовхує оточуючих і уникає глибоких стосунків. Тобто її дії протирічать її мотиву. І взагалі така людина не розуміє, в чому її мотив. Насправді хоче любові, але думає, що їй потрібна влада. Це замкнене коло. Тому, щоб створити свій сенс життя, потрібно зрозуміти, що є важливим для вас, і жити у відповідності з цим. Це досить проста формула, але на ділі задача не з простих. Бо щоб зрозуміти, що є важливим для вас, потрібно розібратися у собі. Або, як було написано на храмі Аполлона в Дельфах, пізнай себе. Часто люди досягають досить зрілого віку, перш ніж розуміють, що для них є важливим.
Але, можливо, ще складнішим є не просто зрозуміти, що є для вас важливим, але й жити у відповідності з цим. Бо для цього потрібна чесність і мужність. Ви можете запитати, а як це пов'язано? Чому, щоб жити відповідно до того, що я вважаю важливим, потрібна чесність і мужність? Я відповім прикладом і розповім історію з фільму «Сталкер». У цьому фільмі є чарівна кімната, зайшовши до якої здійснюється найбільше ваше бажання. Це те бажання, про яке ви могли навіть не знати або у якому боялися собі зізнатись. І є людина, яку називають провідником. Він допомагає усім бажаючим добратися до цієї кімнати. І ось до нього звертається чоловік, який хотів воскресити свого брата. Зрештою, він потрапляє до цієї кімнати, і його найбільше бажання здійснюється. Він стає дуже багатим. І з часом, не витримавши того, що гроші для нього виявилися важливішими за брата, він вирішує піти з життя. Тому провідник водив туди людей, але сам ніколи не заходив до кімнати, тому що боявся дізнатися, чого він хоче насправді і ким він є. Тому я й кажу, що дізнатися, що для вас є найважливішим, це лише половина. Потрібна ще й чесність і мужність, щоб жити відповідно до цього. Пишіть у коментарі, що ви думаєте про сенс життя і чи маєте ви його. А також запрошую вас на свою сторінку в Instagram, де є багато важливої інформації. Посилання в шапці профілю.